В Україні планують запровадити систему штрафних балів за порушення правил дорожнього руху. Законопроект лежить, чекає свого часу. Отакої. Поліція ухвалюватиме рішення про вилучення водійського посвідчення, якщо водій отримає дванадцять і більше балів протягом року, у кого стаж водіння більше двох років, або вісім і більше балів для водіїв, які отримали посвідчення менше року тому. Штрафи ж також ніхто не відмінятиме. Відновити водійське можна буде лише після повторного складання теоретичного та практичного іспитів. Один бал за непристебнутий ремінь безпеки або перевезення дітей без автокрісла. Два бали за керування несправним транспортним засобом із прихованими номерами, перевезення дітей без автокрісла повторно, проїзд на заборонений сигнал світлофора, перевищення встановленої швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину. Три бали за порушення правил руху та зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів, керування несправним транспортним засобом, що використовується для надання послуг з перевезення пасажирів. п'ять балів за перевищення швидкості руху більш як на п'ятдесят кілометрів на годину або створення аварійної ситуації, ну і так далі. Бали щороку анульовуватимуть. Подібна практика діє в різних країнах світу. А за даними Європейської транспортної компанії, за перший рік після запровадження штрафних балів кількість Д Т П зменшилася в порівнянні з роком до їх введення. У Франції на сім відсотків, в Іспанії на вісім відсотків, а в Данії аж на чотирнадцять відсотків. Як думаєте, введуть в Україні? І чи піде це на користь, чи навпаки?